Спортсмен посів друге місце в океанській регаті та захотів дізнатися, який приз він отримує. Підходить до судді і починає питати здалеку. Пане суддя, який приз буде за четверте місце? Автомобіль Вольво останньої моделі. А за третє? Вілла на Канарських островах. А за друге місце який приз? А за друге місце торт, випечений королевою Англії. Та мав я вашу королеву. А це вже приз за перше місце. Замислившись під час тренування, бодібілдер випадково накачав мозок. Віталік перед спортзалом випив 5 банок енергетика та поїхав додому на велотренажери. Учора збірна Аджарії з боксу відсмажила збірну Румунії з художньої гімнастики. А ти бігаєш вранці? Так, в основному по дому, з криками «Блін, проспав!». Аксіома. Будь-який, навіть найкрутіший тренажер у домашніх умовах перетворюється на вішалку. Два веслярі байдарки розмовляють після тренування. Щоб я ще раз із Петровим байдарку сів? Ніколи. Це чому? З його вухами проти вітру хрін вигребеш. Невдала спроба метальника ядра з Польщі перервала вдалу спробу стрибуна з Кенії. Афіни, 2004 рік. Вільний стиль, 50 метрів. Чоловіки. Після півфінального запливу вилазить Попов із басейну, який посів 9 місце і не вийшов у фінал. До нього підбігає журналістка у сльозах. Сашко, ну як так? Чому? Чи може організація ігор тут погана? Попов потягнувся. Та ви що? Усе чудово, сонце, море, пісок, басейн безкоштовний. Ось поплавав трохи. Культуристи мріють зробити своє тіло витвором мистецтва. Шкода, що вони не мають ні смаку, ні відчуття міри. Люди, які роблять ранкову зарядку, вмирають у 100 разів рідше за інших, тому що їх у 100 разів менше за інших. Коли стрибун у воду Сидоров робив стрибок у 9 обертів з 9-метрової вежі, з басейну несподівано пішла вода. Але атлет не розгубився і, користуючись відсутністю води, зробив іще один оберт. Тільки спорт може зробити людину кульгавою і горбатою. До братків приходять два чуваки. Ми чули, що вам потрібні колишні спортсмени. Ну, потрібні. А ви хто? Я фігурист, а це чемпіон області з шахів. Я взагалі регбі жодного разу не бачив. Лише у фільмах і правил не знаю. Які там правила? Взяв диню і вперед по баштані, відбиваючись від сторожів. Ось і всі правила.
Увага! Новини спорту. Підсумки року. Наші спортсмени досягли небувалих результатів. Особливо відзначилися російські футболісти, що стали чемпіонами Європи зі спортивної ходьби з м'ячем, і хокеїсти, які виграли чемпіонат світу з фігурного катання з косою. Що вам найбільше заважає під час гри у бадмінтон? Ракетка та воланчик. Переходячи на друге дихання, пам'ятай, що за ним слідує штучне. Оголошення. Роблю пластичні операції без наркозу. Майк Тайсон. Грають два чуваки у гольф. Я дивлюсь, у тебе лише один м'яч для гри. Чи не боїшся втратити? Ні, це особливий м'ячик. Його неможливо втратити. Ну а якщо він випадково залетить в кущі, тоді я його знайду за звуковим сигналом, який він почне видавати. Ну а якщо залетить в озеро? Він виготовлений з особливої речовини і не тоне у воді. А якщо ти втратиш його в темряві? Він світиться в темряві. Круто. А де ти його взяв? Знайшов. Тренер збірної з біатлону запитує. Скажіть, чим ви поясните незадовільні результати ваших спортсменів? Розумієте, снайпери вони чудові. Тепер якось треба відучити їх на вогневому рубежі стріляти по білках. Невдачею закінчився виступ гімнастки з Кувейту. Під час виконання потрійного піруету з розворотом вона зачепилася паранджою за бруси. На чемпіонаті світу з парного академічного веслування журналісти помітили, що у всіх російських спортсменів однакові імена – Гребібля і Грибубля. Хорошого бігуна і боксер не здолає. Не варто займатися штангою на кришці каналізаційного люка. Вчора пройшли змагання з метання молота. Найбільше металися глядачі у шостому ряду, куди власне і полетів молот. Що в тебе обличчя таке пом'яте? Та один качок штангу впустив. Тобі на морду? Та ні, собі на ногу. То в чому річ? А я засміявся. На дачі у спортсмена-чемпіона прийом. Зібралися друзі, фанати, журналісти. Святкують черговий успіх. Цей спортсмен каже: вже задовбали всі ці плітки про гормони, допінги, мопінги. Варто лише перемогти, одразу ж починається виття. В цей момент входить його мати, в руках тягне помідор за метр завширшки. Васю, ну я ж тебе просила, чи важко до вбиральні дійти? Знову на городі напісяв. Сперечаються двоє. Я в молодості підіймав штангу 300 кг. Не може бути. 300 кг та рекордсмен світу не підіймав. А я підіймав, щоправда не підняв. Маленький Міка Хакінен записався до секції картингу. Батько його питає: ну і чому вас навчали на першому тренуванні? Обливатись шампанським. За 3 роки відвідування тренажерного залу я скинула близько 40 тисяч гривень. Рівень моєї фізичної підготовки. Потію, коли моргаю, лежачи на дивані. Починаю ранок із силового тренування. Видавлюю зубну пасту з тюбіка. Ви займаєтесь якимсь спортом? Так, живу на 5-му поверсі.
Після спортзалу почуваюся новонародженим, хочу тільки жерти та спати. Ти займаєшся спортом? Секс вважається? Звичайно. Ні, не займаюсь. Об'ява. Вийду заміж. Про себе. Легкоатлетка. Пробіг 40 тисяч км. Кажуть, якщо добре пропотів, то тренування вдалося. А якщо я як слід пропотів уже коли перевдягався, то можна вже не ходити до зали. Листування в інтернеті. А яка у вас статура? Спортивна. А яким видом спорту займаєтесь? Сумо. Медсестра сказала, що після щеплення рекомендується один день не ходити до спортзалу. Я вирішив підстрахуватися і не ходити туди ніколи. Змусити себе качати прес дуже легко. Потрібно лише лягти на диван і поставити вазу з цукерками між пальцями ніг. Судячи з того, як штангісти пердять при піднятті ваги, вони все ж таки працюють на пневматиці, а не на гідравліці. Мій рекорд на 100-метровці 40 метрів. Чому дівчата-спортсменки бігають повільніше за чоловіків? Виключно через кокетство, щоб публіка їх розглянула краще. Як тобі вдалося стати професійним бодібілдером? Ти ж із фізкультури завжди був трієчником. Зате з хімії я завжди був відмінником. Пробігаючи 100-метрівку, насолоджувався кожною хвилиною. Єдина проблема у перші 30 хвилин у тренажерному залі у тому, що пройшло лише 2 хвилини. Розмовляють дві плавчині після Олімпіади. Перша каже: все, тепер з допінгом зав'язую раз і назавжди. Від цих чортових хімікатів у мене вже волосся росте в найнезвичніших містах. Це де? На яйцях.